Наш шанований колега розповість про питання реформування адвокатури на базі нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність. Микола Іванович, я вас запрошую до слова і, якщо ви не проти, для зручності і вас, і колег, запрошую вас на центральне місце.
Перед початком виступу хотів би приєднатися до привітань. Олег Миколайович, я вітаю вас, вітаю вашу установу з цією знаменною датою. На жаль, ну так, я був організований досить, досить в короткий термін щодо моєї участі, тому я не отримав уповноваження вітати вас від інституту, але я думаю, що ви отримали такі, такі вітання, тому мої вітання особисто від себе, і хотілося б, аби ви продовжували бути флагманом регіону Хмельницького, розширювали своє флагманство не тільки на Хмельниччину, а може й ширше, тому що межі правової думки визначаються її силою. Чим сильніша правова думка, чим більше територія, якою вона охоплює. Тобто в цьому плані завжди у нас відкриті можливості до конкуренції, вплоть до Києва. Можна і Київ покривати, якщо недостатній рівень правової думки буде демонструвати столиця України, а також інші регіони. Ну і в тому числі я думаю, що своїм візитом я зліквідував один із своїх недоліків. Він полягає в тому, що до цього часу я не був в Хмельницькому. Тому я вперше у вас і, звичайно, приємно бути у вас. І приємно констатувати, що цей недолік свій я вже ліквідовую. Ну, а тепер до теми нашої розмови, нашої дискусії. Вона надзвичайно важлива, я би сказав, вона стратегічно важлива для і права, і для розвитку української державності. З, а, в будь-якому питанні є стратегія, є тактика. З тактичної точки зору надзвичайно важливе значення мають ті закони, які приймаються, і вони спрямовують соціальний рух, соціальну напругу, соціальні дії в тому чи іншому напрямку. Але з стратегічної точки зору немає жодного значення відносно того, прийнято закон про адвокатуру чи не прийнято, прийнято кримінально-процесуальний кодекс новий чи не прийнято, тому що стратегічне значення мають інші речі, і фактично дві речі мають стратегічне значення. Перша річ – це набір ідей, які суспільство підтримує і хотіло би реалізувати, і наявність людей, готових стояти за ці ідеї, готових за ці ідеї пожертвувати багато чим в своєму житті, в своєму професійному житті. От якщо є ці два чинника, тоді немає ніякого значення, які приймає закони той чи інший парламент, тому що ідеї і люди змінять ситуацію і примусять, якщо це потрібно, змінитись законодавству, і якщо це потрібно, змінитись і практиці застосування цього законодавства. І в цьому плані я хотів би закцентувати увагу на першу фундаментальну, дуже важливу річ, яка насправді є дуже простою, але недооцінюється і нехтується суцільно. Йдеться про те, що соціальне середовище – це система постійної напруги. Люди живуть не в стані штилю, не в стані, ну, скажімо, такого легкої розслабленості. Соціальна система – це система високого току, високого, високого напруження. І тому і оцінку тих законів, які приймаються, і оцінку тих позицій, які визначаються в сфері права, треба давати через розуміння цього напруження. Ну, з цього приводу перша теза. А прийняли закон, і ми розслаблено думаємо, а чи буде він діяти, чи не буде діяти. А відповідь надзвичайно проста. Якщо буде достатня кількість людей, готових підтримати позитивні ідеї в цьому законі, то будуть реалізовуватись ці ідеї. Якщо не буде достатньої кількості таких людей, скажімо, в професійному середовищі, або в соціальному середовищі, або в політико-правовому середовищі, то в цьому законі хороші ідеї не будуть працювати, погані ідеї отримують домінанту, а, а ті позиції, які будуть дозволяти давати високий люфт, будуть розвернуті на сто вісімдесят градусів. От надзвичайно проста конструкція. І в цьому плані ми з вами можемо повернутися, і нам потрібно буде повертатися до а, ідей, до правових позицій стародавнього Риму, частинкою цієї традиції і ми є, є, і в тому числі там дуже багато відповідей з цього приводу, і дуже багато сентенцій римських юристів говорять про те, що закон діє тоді, коли є правниче середовище, яке буде тримати цей закон на певному рівні тиска. Якщо цього не буде, не буде діяти закон на користь.
На жаль, і не в плані такої огульної критики, я думаю, що все-таки я ближче до об'єктивності буду, якщо скажу, що рівень праворозуміння в українському парламенті, а він не той, якого вимагає стан суспільства і в цілому суспільства. Тому, коли оцінюєш ту законодавчу роль, яка виконується, то з принципової точки зору, стратегічної точки зору, більше можна побачити недоліків, чим позитивів. Ну, скажімо, декілька загальних таких штрихів. А, можна зробити механізм а, правозастосування непрацюючим а, за а, двох причин. Як, наприклад, перша причина – це прийняти непрацюючі норми, а друга причина – це прийняти дуже багато норм, надзвичайно багато положень, на які просто не буде вистачати часу їх прочитати. І от якщо подивитися на загальну законодавчу лінію нашої роботи, то спрямована вона на задушування суспільства масивом праворегулювань. І цих праворегулювань в усіх сферах така кількість, що насправді для того, щоб просто прочитати ті всі регулювання, які є, потрібно набагато більше часу, чим цього вимагає соціальне середовище. І в цьому плані, ну, скажімо, от, от такий кримінально-процесуальний кодекс – це занадто. Тобто, якщо розділити цей обсяг на три, на чотири, то це приблизно той, той обсяг, який потрібен для роботи, для належної роботи процесуальної форми. Тому що будь-який, скажімо, процесуальний інститут, він працює тоді, коли в ньому а, базову конструкцію складають мінімальна кількість базових принципів, базових положень. Тоді а, ця система стає регулятивною, тому що, знову ж таки, судовий процес або стадія розслідування – це стадія досить напруженого режиму. І в цьому режимі, якщо в спілкуванні з слідчим, в спілкуванні з суддею в судовому процесі перебирати велику кількість положень, то фізично, емоційно людина не здатна працювати в такому режимі. Просто-напросто не здатна. Тобто, коли ви спілкуєтеся в судовому процесі з суддею, і вам потрібно, скажімо, визначитись в правильності тридцяти положень, то ви фізично, психічно ви не можете цього зробити, тому що треба завжди визначатись в двох-трьох положеннях і, і робити акценти, чи правильна позиція, чи неправильна позиція.
В цьому плані і той е, кодекс, який прийнятий, і в принципі наше законодавство, воно занадто перевантажено правовими позиціями. Занадто перевантажено. Зараз іде виборча кампанія. Той самий закон про вибори, його ділити потрібно на чотири для того, щоб він був працюючим. Щоб він був працюючим. Тому що в цій кількості положень виникає постійна плутанина і, і постійна необхідність тлумачення, комплексного тлумачення правових положень, які відносяться до різних правових інститутів, мають абсолютно різний зміст, але схожі по, по звучанню. Схожі по звучанню, цього достатньо для того, щоб починати плутатися в тих чи інших нормах. От це, це, це перша методологічна, методологічна позиція, яка пов'язана з тим, що надзвичайно важливо, аби були люди, які підтримують певний набір ідей і, перш за все, розуміють ці ідеї, розуміють значення цих ідей і готові відстоювати ці ідеї. От, скажімо, запит на це сьогодні в Україні вже назрів. І е, з точки зору е, взагалі динаміки соціального розвитку, е, тієї динаміки чи того ритму соціального життя, в якому ми з вами перебуваємо, процеси розвиваються надзвичайно, надзвичайно швидко. І якщо не буде належного, належної відповіді з боку державних установ, з боку офіційних структур, в тому числі з боку адвокатського середовища, правничого середовища на ті потреби соціальні, які виникають, суспільство буде реагувати і буде реагувати надзвичайно швидко на ці всі дисбаланси і перекоси. Процесуальна система, вона складна по, по своїй конструкції. От завжди, коли ми порівнюємо кримінальне право з кримінальним процесом, то я завжди кажу, що я з більшим задоволенням займаюся кримінальним правом, тому що воно трошки простіше, воно локаль-, локальніше, воно конкретніше. А конструкції процесуальні, вони складні, тому що вони вимагають взаємоузгодження великої кількості положень. Так, умовно кажучи, чотириста норм працюють в одному механізмі, або працюють, або не працюють. І, скажімо, підтримують досить високий рівень абстракції. Тому в цьому плані, безперечно, коли ми говоримо про процесуальну систему, коли ми говоримо про кримінальну юстицію і серцевиною кримінальної юстиції є сама процедура, то ми говоримо про складну правову матерію, я би сказав, правову матерію, яка є в ряду інших правових конструкцій найбільш складною. Це найбільш складний різновид правової матерії.
Тому а, в складних конструкціях надзвичайно важливо орієнтуватися і з точки зору розуміння, і з точки зору правозастосування на базові ключові положення. От в залежності від того, наскільки базові ключові положення ми з вами тримаємо в фокусі, тим точніше ми будемо розуміти зміст тієї процесуальної форми, конструкції, з якої ми працюємо. В цьому плані, ну, скажімо, перший такий недолік того кодексу, який прийнятий, він полягає в тому, що його писали не процесуалісти. Тобто писали люди, які не зовсім, і приймали люди, які не зовсім орієнтуються в тому, як будується процесуальна форма. От якщо ми з вами почитаємо принципи кримінального процесу, кримінального провадження, викладені в сьомій статті цього кодексу, то ми побачимо, що явно не процесуаліст писав, тому що абсолютно речі пов'язані між собою, які в принципі не пов'язуються, які мають, ну, скажімо, абсолютно різно, різновекторне значення. О, для прикладу, для того, щоб, да, ну, скажімо, там, таємниця спілкування. Процесуаліст може зрозуміти, що це таке? Ну, навряд чи е, може це, це зрозуміти. Або, е, скажімо, е, презумпція невинуватості та забезпечення доведеності вини. Ну, це абсолютно різні конструкції, да? Тобто це не, не, різно, не а, рівнопланові конструкції. Забезпечення доведеності вини – це основа системи доказання, а презумпція невинуватості – це конструкція. Тобто не можна їх через сполучник «і» ставити. Да? Тепер, якщо ми подивимось далі, скажімо, доступ до правосуддя та обов'язковість судових рішень. Ну, ну, абсолютно різні речі. Доступ до правосуддя – це конституційний принцип, який охоплює, ну, дуже багато. Фактично його можна віднести до однієї з базових складових а, верховенства права. Да? А обов'язковість судових рішень – це ознака, ознака судового рішення. Обов'язковість судових рішень – це ознака вольового рішення. Всяке вольове рішення є тоді вольовим, коли воно обов'язкове до виконання. Ну, тобто, от, скажімо, якщо проходити, то а, перше, перша позиція, з якою ми зіткнемося, вона полягає в тому, що працювати в тому режимі, в якому ми звикли працювати, дотошно а, відпрацьовуючи якісь фрагментарні положення, з цим процесуальним кодексом не вдасться. Тому що, скажімо, основна пастка полягає в тому, чим більше ти будеш а, займатися якимись фрагментарними текстуальними положеннями, Неузгодженнями або е, намагатись знайти е, зміст е, якоїсь е, невеличкої е, конкретики в цьому кодексі, тим далі ти будеш віддалятися від, від базових положень.
Добре. Дякую.
Тому, скажімо так, перша порада, яку я дозволив би собі дати всім колегам, полягає в тому, що в нас просто немає іншого виходу, як а, з першого дня роботи цього кодексу триматися базових положень. І хоча і в кодексі буде написано, буде текстуально визначена якась позиція, якщо вона не узгоджується з базовими положеннями, то наше завдання правників, спираючись на міжнародні стандарти, спираючись на Конституцію, говорити, стверджувати, повторювати, багаторазово повторювати пріоритетність, домінантність принципів, принципових положень і не намагатись знайти правду в е, текстуальній конкретиці, бо там її просто немає. В багатьох випадках її просто немає. Тому що дуже багато положень не можна з процесуальної точки зору пояснити. Ну, скажімо, досить часто звучала теза, в тому числі від розробників цього проекту, про те, що як здорово, тепер при застосуванні затримання, прийняття рішення про взяття особи під варту, тобто в процедурі затримання, суддя буде пояснювати не тільки підстави затримання, але буде пояснювати і, і зворотню частину. Буде пояснювати, чому не можна застосувати інші більш м'які заходи запобіжного характеру.